Добрий день усім! У цьому відео виконуємо завдання з уроку інформатики, який називається «Зображення в текстовому документі». Наше завдання з вами – це створити у програмі Google Документи або Word документ, який зображений в, на зразку в документі під назвою «Зразок». Тобто потрібно в текстовий документ вставити зображення визначних місць Вінниці і ці картинки розмістити так само, як показано в цьому документі. Отож, як це робити? У вас в кожного є у розділі «Ваша робота» заготовка з цим текстом, його не потрібно шукати. Сюди ж ви можете відразу додавати ваші картинки, або якщо ви працюєте у програмі Word, ви можете запустити програму Word, створити новий документ, виділити текст в документі в Google класі, натиснути праву кнопку мишки, копіювати, перейти у Word, права кнопка мишки і вибрати команду «Вставити», але з, бажано з пензликом, щоб збереглося зовнішнє оформлення або форматування. Далі, звертаємо увагу на зразок. У нас починається документ з фонової картинки міста Вінниці, на якій зверху у нас є заголовок, що обов'язково потрібно побачити, коли ви будете у Вінниці. Знаходимо цю картинку в інтернеті, задаємо запит «Вінниця», переходимо в картинки і відкриваємо картинку з трамваєм. Після цього натискаємо праву кнопку мишки «Копіювати зображення», переходимо в документ і мишкою вибираємо місце, куди маємо додати картинку. Оскільки на початок потрібно додати, то спочатку клікаємо лівою кнопкою мишки перед першим реченням, щоб встановити курсор, а далі права кнопка мишки і вибираємо команду «Вставити». Так, можемо зверху на лінійці вліво змістити нашу картинку. Щоб додати картинку у Word, так само клікаємо мишку перед першим реченням, натискаємо праву кнопку мишки та обираємо кнопку одну із цих трьох, які є у вас нижче. Так, давайте оберемо першу. Якщо в нас з'їхало зображення, то потрібно просто по ньому клікнути і зверху на лінійці знайти маркер і потягнути в ліву сторону. Далі нам потрібно додати поверх нашого тексту заголовок, що обов'язково потрібно побачити, коли ви будете у Вінниці. У Google документах це можна зробити таким способом. Клікаємо перед першим реченням внизу, натискаємо кнопку Enter та додаємо пустий рядок зверху, можна два пустих рядка. Потім клікаємо на одних з пустих рядків і дописуємо ось це речення. Я спробую його скопіювати, а ви можете написати це вручну. Ось в мене є це речення. Після цього мені потрібно, щоб це речення було зверху над картинкою. Мені потрібно картинку задати їй обтікання текстом знизу. Для цього ми клікаємо по картинці і вибираємо у значках, які з'явилися, кнопку «За текстом». І бачимо, що в нас уже текст з'явився поверх картинки. Або якщо у вас немає цих значків, то переходимо, клікаємо по картинці, знаходимо кнопку, вона може бути схована у вас під трьома крапками, параметри зображення, і знаходимо перенесення тексту. І вибираємо за текстом. І можемо закрити поки що це вікно. Але нам потрібно, щоб поверх картинки було лише перше речення. Отож, ми знову ж таки мишкою клікаємо перед першим словом першого речення, натискаємо кнопку Enter і опускаємо ці речення вниз. А тепер треба додати цей заголовок посерединці, його розташувати. Отже, клікаємо також перед першим реченням і опускаємо його вниз. Вибираємо зверху вирівнювання посередині, а зайві рядки пусті, які знизу, можемо виділити і їх видалити. Збільшуємо розмір тексту. Можна задати свій шрифт. У мене на зразку картинка фіолетова. Я це зробив, клікнувши по картинці і зайшовши в параметри зображення і знайшов функцію перефарбування та вибрав потрібний мені колір.
Можна також змінити і колір тексту, а також зняти біле виділення. Можете оформити кольори на власний розсуд. Щоб зробити це ж у Word, нам також потрібно скопіювати ось цей текст або вписати його перед нашою картинкою, вибрати картинку, активувати її і перейти в формат зображення зверху, вибрати обтікання текстом і знайти за текстом. Після цього так само залишити лише перше речення і задавати йому зовнішнє оформлення. Збільшуємо розмір шрифта. Щоб перефарбувати картинку, ми клікаємо по картинці, переходимо в формат зображення і знаходимо ліворуч колір. І вибираємо потрібний нам колір. Якщо нема такого кольору, можна встановити власний варіант кольору. Наступне завдання. Потрібно знайти фото фонтану Рошен та вставити його таким чином в текст. Отже, можемо так само написати Вінниця фонтан, наприклад. Якщо не знайдете такого фото, як в мене в документі, не страшно. Так, ось нехай буде це фото. Тискаємо праву кнопку мишки «Копіювати зображення». Так, зайві рядочки можемо видалити. Оскільки нам потрібно цю картинку вставити в нижній лівий куток, то клікаємо там, де в нас завершується текст про фонтан, праву кнопку мишки і вставити. Зменшуємо нашу картинку. Зверніть увагу, що на зразку я старався якомога обрізати більше зайвих елементів і залишити лише фонтан. Ми клікаємо по картинці, Закриваємо параметри зображення і знаходимо кнопку в формі квадрата пустого. Називається «Обрізати зображення». Далі тягнемо за чорні маркери і залишаємо лише сам фонтан. І натискаємо знову цю ж саму кнопку «Обрізати». Далі можемо трішки збільшити нашу картинку. Але як зробити так, щоб текст навколо неї огортав її? Для цього клікаємо по картинці і обираємо спосіб обтікання тексту. Та розміщуємо так, як на зразку. Це ж можна зробити і в Word. Також копіюємо картинку, натискаємо праву кнопку мишки, додаємо її. Щоб її обрізати, ми маємо по ній клікнути, перейти в формат зображення і знайти кнопку «Обітнути». Клікаємо, видаляємо зайві елементи, залишаємо лише фонтан і задаємо обтікання картинці за контуром. Та розташовуємо подібно до того, як в мене на зразку. І наступна картинка — це у нас музей Пирогова. Пишемо музей Пирогова, знаходимо схожу картинку, так само її копіюємо, додаємо в кінець, не в кінець документа, а додаємо між реченнями Товариства Червоного Хреста та Музей Садиба. Додаємо пустий рядочок, кнопка Enter, натискаємо праву кнопку мишки і додаємо картинку. Так само її зменшуємо і задаємо її розташування зверху та знизу. Таким чином, текст буде нашу картинку завжди обтікати зверху або знизу. Залишаємо так само картинку. У Word так само додаємо пустий рядок, права кнопка мишки, зменшуємо фото і задаємо обтікання зверху та знизу. І остання наша картинка — це ось такий колаж. Потрібно знайти фото ось такої вивіски «Я люблю Вінницю» і додати ще поверх неї смайлики. В Google документах це робиться так.
Отже, знаходимо Вінниця. Я люблю Вінницю. Копіюємо картинку, переходимо в Google Документи, розташовуємо курсор в кінці і переходимо в вкладку Вставити, вибираємо малюнок і плюс створити, так як ми робили схеми. Після цього ось тут натискаємо праву кнопку мишки Вставити. Збільшуємо наш малюнок. І тепер уже в браузері задаємо пошук. Смайлик, але потрібно задати ще розширення картинки P N G. Тоді нам пошук видасть картинки з прозорим фоном. Картинка з прозорим фоном — це коли вона в зменшеному вигляді показується без квадратиків, як ось ця, але коли ми збільшуємо її, то з'являється квадратик. Натискаємо праву кнопку мишки, копіювати зображення, переходимо в документ і в цьому вікні натискаємо праву кнопку мишки Вставити. Зменшуємо наші смайлики і розташовуємо їх поверх картинки. І додаємо ще на власний розсуд кілька різних смайликів. Після того, як додали всі потрібні вам смайлики, натискаємо кнопку Зберегти та закрити. І в нас формується ось такий колаж. У Word так само нам потрібно скопіювати фото вивіски, додати це фото в кінець нашого документу, потім скопіювати смайлик і клікнути також додати цей смайлик. Зникла наша картинка, хоча ні, просто опустилася вниз. І на відміну від Google документів, ми чомусь не можемо поверх нашої вивіски поставити цей смайлик. Чому ж так? В Word нам потрібно клікнути по картинці і вивести її на передній план. Але ця функція зараз не активна, тому що нам потрібно задати обтікання цій картинці уже перед текстом і перетягнути нашу картинку на фото вивіски. Давайте ще раз. Відкриємо ще один смайлик. Права кнопка мишки копіювати зображення. Додаємо, наприклад, цей смайлик вниз. Права кнопка мишки вставити.
Задаємо потрібний йому розмір і задаємо формат зображення, обтікання перед текстом. Знаходимо в документі наш смайлик та розташовуємо його на нашій вивісці. На цьому все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!